Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» за гроші не тільки. Будемо спілкуватися прямо зараз. З нами на зв'язку фахівець із податкового права та фінансових розслідувань Святослав Дубіна. Моє вітання, пане Святославе.
Вітаю ваших глядачів з Днем Конституції. Сподіваюся, що це буде не просто документ, а дієвий документ суспільного договору між українцями і найнятими нами можновладцями, які будуть виконувати волю українського народу.
Згоден з вами. Ну, слухайте, вони саме називають себе ефективними менеджерами. Ну, от я наді... маю надію, що ефективність їхня трохи буде більшою, ніж ось зараз. Бо, судячи з того, ну, слухайте, я вас також вітаю з цим святом і ще раз наголошую на тому, що мені хочеться, щоб Конституція не була реліктом, не була або, які, або якоюсь такою історією, яку поставили на паузу. От я от, от також не, не люблю. Я так подивився сьогодні у, у, стрі, у, у стрічку і, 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 і згадав про цю паузу. Окей, слухайте, військова поліція. Ми минулого разу не говорили. Розкажіть, що військова поліція, чим буде займатися? Зараз у всіх почалася ляканина. Вриватися в квартири будуть, витягувати, зупиняти автомобілі, застосовувати там всю іншу. Я хочу зрозуміти, це вони, от військова поліція, з ким буде працювати? З ухилянтами чи з тими, хто у Збройних силах створив якусь протиправну дію?
Моя точка зору, що як тільки більше повноважень, з переданням повноважень має збільшуватись і відповідальність. Відповідальність іде через контроль і відповідальність саме єдиному джерелу суверенну українському. В законі про поліцію там надано можливість використовувати закон про оперативно-розшукову діяльність, збільшені повноваження щодо зупинки, перевірки документів, затримання. Все це має збільшувати відповідальність таких органів. У нас, на жаль, збільшенням повноважень не збільшується відповідальність. І це наша відповідальність вимагати от такого співвідношення. Це наша відповідальність контролювати той суспільний договір, ту конституцію, яку не влаштовує, ми маємо це змінювати. На кого вони будуть орієнтовані? Вони будуть орієнтовані на тих, хто їх призначає і хто їм дає вказівки. Якщо це буде, знову ж таки, джерело Але цього зараз не відбувається. А ми бачимо, що відбувається те, що відбувається. Е, на жаль, знаєте, у Юваля Харарі є така е, вислів, що е, цивілізація пройшла по одному єдиному шляху від е, майбутнього, е, від минулого до сьогодення. Далі міріади. І, е, скоріш за все, е, всі е, країни пойдуть по одному протореному, е, вишленому шляху, що окремі країни або ті, хто їми керує, звертає не туди. От, на жаль, звертаємо не туди. І це наша, знову ж таки, відповідальність повернути нас хоча б в русло той Конституції, яка і є, повернути, от змін, зупинити цю паузу Конституції, тому що, за великим рахунком, українці пішли захищати свій спосіб життя, пішли боротися проти е, руського міру, да, і, ну, фактично знову попита, попали в ту ж западню, з, за яку йшли е, воювати.
Згоден, слухайте, а, а, але якщо так дивитися, то ну, ну, ну от людство, воно завжди не туди кудись звертає. Ну завжди не туди. Ну слухайте, ну я дивився Друга світова війна. Там вже, я не знаю, вже євреїв палили в пічах, знімали з них шкіру, робили ці гаманці, вся ця історія. І ніхто нічого, ні, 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 ніяк. Розумієте, по, от поки до останньої межі, і то от потрібно було вже Сталінград, там ось ото битва, от перемолоти оцю, і тільки тоді щось якось воно почало зрушуватися, відкривати другий фронт, а таке інше. Тому я думаю, що тут нам всім дуже сильно потрібно намагатися щось робити, щоб ми туди попали, бо ми обов'язково попадемо не туди. Ми вже не туди попадали кожного разу. Ми всі йдемо, слухайте, вся... Так сонячна система вся так будується, що ми всі летимо у бік чорної прірви. Ну так чи інакше, через мільярди років ми там опинимось. Тому потрібно намагатися суєту наводити, колонізувати інші планети, намагатися зробити щось, щоб, на, щоб людство вижило. В нас немає шансів. Люди, подивіться у космос за стільки мільйо, мільярдів років. От ми дивимося скрізь об'єктиви цього у, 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 у космос, і ніхто нам не привітається звідти, нікого немає, ніхто не колонізував, всі вимерли, навіть якщо були. Тому нам потрібно намагатися щось туди. Не, не, не туди, а туди йти. Так, рухаємось далі. Дефолт. Дефолт українців лякають знову дефолтом якимось, я не знаю. Я, мені здається, що я живу постійно у цьому дефолті. Не, виход, не виходячи з нього. Може, я щось не так розумію. Що за дефолт?
Знаєте, постійно рухаємось не туди, постійно на, наступаємо на ті ж е, самі граблі. І, знаєте, є такий сталий вислів, що історія вчить, що нічому не вчить. Но на е, каналі YouTube побачив, там український вуйко е, переробив граблі і на кінець граблів поставив сокиру.
Сокиру.
Знаєте, це да, такий одноразовий, щоб вже, знаєте, е, наверняка, щоб не повторювали помилки. Ну, з дефолтом е, ситуація важка, тому що у нас збільшується зовнішній борг. На кінець двадцять третього року у нас він був майже шість трильйонів гривнів. Це при тому, що у нас В В П шість з половиною трильйонів. На кінець цього року зовнішній борг буде складати майже сім з половиною трильйонів, тобто він перевисить В В П. І за великим рахунком ми давно вже в дефолті просто не об'являємо, тому що навіть Сергій
А отут я хочу зрозуміти, почекайте, па-, пане Святослав, я хочу зрозуміти, там один з критеріїв до вступу в Євросоюз, там він як це по-хитрому називається, і він якраз передбачає співвідношення В В П до зовнішнього боргу. Ну слухайте, а як ми цей критерій перейдемо?
постійно в придумали, що це місток до Євросоюзу. Я нагадаю, що Туреччина вже дев'ятнадцятий рік іде до Євросоюзу. Це така морквинка перед осліком. Я от якраз про це і хотів сказати, що навіть Сергій Демченко, представник народа, ну, невідомо якого слуги народу, він зізнався на каналі, що ми вже давно мали об'явити стан війни, а стан війни списує, ну це форс-мажорна ситуація, списує борги. І з партнерами вони домовилися, що вони в порушення навіть, знову ж таки, Конституції України, яка передбачено єдиноразове введення військового стану, у нас вже дванадцять разів вводився, тобто порушення норм Конституції, але ми вже давно її, на жаль, розтоптали. От. І е, саме домовленість, тому що е, ем ве еф, наприклад, з цього року збільшив ставки кредитування України до восьми з половиною доларів в вісім з половиною відсотків в доларах С Ш А.
Відсотків.
І у нас збор збільшується цього року буде тридцять шість мільярдів, наступного сорок дев'ять, майже п'ятдесят мільярдів. Збільшується постійно борг, ми постійно нас заганяють в боргову яму. Як ми будемо з неї виходити? Ті, хто зараз приймають рішення, вони не відповідають, тому що вони не за свої, вони не закладають своє майно, не закладають свої кошти, вони закладають кошти майбутніх поколінь. Ліндсі Грем приїжджав, сказав, що він би хотів би в кредит нам давати під наші природні копалини. Ще можна буде відпрацьовувати трудодні, якщо залишаться українці. Тобто, ну, це розсуд тих людей, які будуть володіти боргами. Я вам скажу, що якщо там покопатись, там можна багато українських е, прізвищ знайти через е, офшорні, через е, закордонні компа- е, компанії.
Угу, я розумію.
Е, багато хто не хоче списувати борги, тому що хоче е, повернути свої надприбутки. Ми минулого разу, до речі, теж говорили, е, так надприбутки отримуються і через тарифи. От. Ну, це ще один шлях знебожіння. Фактично, до чого призвело е, сьогоднішня система державного управління? До знебожіння, до демографічної кризи і фактично до війни.
Ба більше, там свіжі ці соцопитування оприлюднили, і вони там все пока, все показують, і все, ну, будь-хто може побачити, що недовіра сьогодні майже до всіх інстанцій правлячої влади, суди, парламент, таке, вона, слухайте, ну недовіра, там вона йде до вісімдесяти відсотків, ця недовіра. Тобто люди не довіряють, це поганий тренд. Це, це поганий тренд. З, з таким настроєм, ну, війну перемагати важко. Так, рухаємось далі, часу обмаль. Слухайте, а Т Ц К, а, чо, а що вони скаржаться, я не розумію, на цей, на рекрутинг? От чому? В них одна спільна мета. Я, я хочу, а, чо, звідки скарги? Ну, хлопці, ну, задача яка мета? Зробити так, щоб були хлопці на фронті, щоб, може, там якось про ротації заговорити, там, або навіть про демобілізацію. Не, ну, хоча б про ротації адекватні, хоча б. Вони не вдоволені? А що таке?
Що е, Р Т Ц К, да, ці, це фактично рудимент воєнкомати, там поміняли табличку, але завдання не змінювалось. Тобто завдання набирати людей і, і затикати дирки е, на фронті, а не перемагати. От е, у кожного своя мета. Якщо говорити про рейтинг, е, рекрутинг, про професійну е, армію, да, коли ти рекрутуєш, ти з цією людиною воюєш.
Воювати не збирається. У них, от я можу навести приклад з податковою, да, теж нібито сервісна служба, яка має надавати сервіс платникам податків. Але існує Міністерство фінансів, яке доводить індикативні показники, скільки треба зібрати податків. І сервіс е, заключається в тому, щоб виконати ці надходження. Починаються блокування податкових накладних, спочатку вмовляння платити там або наперед, або е, якісь надумані податки, тому що треба виконати план. От е, Т Ц К виконує план, а е, бойові підрозділи воюють, і їм не треба просто, е, ну не всім, е, якщо говорити там, наприклад, про окремі підрозділи, та ж третя штурмова, Азов, у них є мотивація зберігати життя людей, да, не е, займатися політикою героїв і закиданням людей, не рахуючись е, їх життя.
Ладно.
От. Але бачимо зараз і черговий скандал в Збройних силах, зняли Содоля. От. Президент поїхав е, на фронт черговий раз, був здивований е, ситуацією на фронті. Ми вже вам говорили, з вами тут говорили, що питання, ну, це констатація фактів, і це все бачить, чому падають рейтинги, тому що, на, на жаль, люди з функціями владних повноважень, вони живуть в нереальному, в якомусь іншому вимірі. До речі, президент і сказав, що уряд і всі можновладці мають опинитися на передовій і зрозуміти і потреби фронту, і потреби цих регіонів. Я, до речі, я написав в Facebook, що якщо президент звертав уваги хоча б на ті петиції, які підтримують більшістю двадцяти п'яти тисяч голосів, я в квітні ще написав, що всі можновладці, всі люди, що отримали, прийняли присягу служити українському народу, мають відчути потреби фронту.
Угу. Угу.
А ці потреби фронту можна очути, оцінити і відчути лише в окопі.
Тільки на фронті.
От як кажуть, горбатого могила виправить, наших можновладців викопить, виправить окоп. Це ще от, я люблю,
Слухайте, я не знаю, мені здається, що вони... Слухайте, мені здається, що вони і там знайдуть, що вкрасти. <laughs> В тому окопі.
впевнений, що вони знайдуть. Я не впевнений, що вони взагалі туди потраплять, але фінансувати борг під вісім з половиною відсотків оцю дурню, я вважаю, це не, неправильно. Я от ще один, одну цифру хочу навести. На минулому тижні було там, службовця, і е, Державна служба прозвітувала, е, скільки людей пішло з, е, з державної служби воювати. Так от, е, три з половиною тисячі осіб.
Угу.
Я знаю, офіційна е, статистика е, чинов державних службовців сто шістдесят, е, загальна е, статистика людей з функціями державного управління мільйон вісімсот. Це з е, людьми в місцевих органах влади. От з них пішло три з половиною тисячі людей. Е, добровольців в перші дні пішло сімсот тисяч. Державницьку позицію. Це, до речі, і зіграло е, злу шутку, тому що вони вирішили, що все можна так і залишити, що от у нас будуть добровольці. Е, спочатку нам говорили два-три тижні, потім говорили про якийсь диво контрнаступ, зараз говорять про якісь мирні угоди.
Угу.
Чомусь хтось має домовитись, ну, незрозуміло, на чому воно базується. Так і це, ну, а про цих, до речі, от, знову ж таки, в контексті Конституції України хочу навести слова Подоляка. Не, не зрозуміло, яка його статус, не держслужбовець, але чогось не воює на фронті. Як сказав Арестович, чому американці сказали, що його там можуть убити на фронті, тому, тому, тому він не пішов.
<laughs> Ескандер, Ескандер!
Так от,
Прилетить і не тільки його, а й інших. Ну так.
щодо дій Т Ц К сказав Подоляк. Він сказав, представники Т Ц К мають виконувати свою роботу.
Mm.
Я хотів би, аби існували такі держави, котрі ніколи не порушують права людини і не створюють таку ситуацію, але світ не ідеальний. От, от ми живемо в світі оцих неідеальних ефективних менеджерів.
А мені, от стоп, па, ні, стоп, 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 стоп. Па, пане Святославе, пане Святославе, стоп, тут важлива ще інша історія.
Да.
Я з вами, з вами спілкувався на той момент колись про те, що вони зливають. Там взагалі почалися розмови, щоб відокремити Т Ц К від З С У. І слухайте, і він там сказав таку просту, він вже це зробив фактично. Він сказав так, слухайте, ми проти, я проти, ми проти цього, це неправильно, порушення. Так, але ось у них є план, і це, увага! І це особисті рішення на місцях деяких Т Ц К, з якими потрібно розбирати. Розумієте, він переклав цю відповідальність на все. Це відбулося.
Готові ми обманюватись за рахунок життя українців. Я вам наведу, я постійно констатую факти, які озвучуються або Міністерством фінансів, або я от вам можу навести приклад в під куполом Верховної Ради омбудсмен Лубінець заявив, що до нього кожний день по сто п'ятдесят звернень щодо конфлікту, от він сказав, конфлікту з Т Ц К.
відбувається? Я от двадцять четвертого лютого був конфлікт, конфлікт з Т Ц К, вони не видавали зброю, вони не надавали можливості українцям захищати. Щось сталося в Т Ц К, от в чому наша вина, що почалися конфлікти в Т Ц К? Чи це вина от е, таких е, неідеальних менеджерів, да, е, які вирішують е, проблеми, фактично самі створили, от такими недолугими рішеннями. І, і тут питання до нас, я ж кажу, сто п'ятдесят, Лубінець сам сказав, сто п'ятдесят звернень.
В день.
Це те, що доходить до нього. От е, про те, що там говорять, що це окремі якісь рішення, це, це окремі випадки, ну це брехня. Кого ви, ми хочемо, розумієте, ви хочете обдурюватись? І навіщо? Я ж кажу, що всі ці помилки, всі ці граблі, всі ці е, невірні висновки з історичних подій, е, постійні, е, маємо право на помилку. Ці помилки нам обходяться дорогою ціною, ціною життя українців, розумієте?
Угу.
І е, ціна перемоги постійно збільшується.
Угу.
Е, нагадаю, всі, наших сім кроків до перемоги. Якщо б знову ж таки хоч один із них прочитав, вони, вони б прочитали, що четвертий крок – професійна армія. Так, люди мають володіти зброєю. Для цього кожна територіальна громада має, повинна мати у себе тир, повинна навчатися, зараз навчатися під час війни, не чекати миру, не чекати там якихось переговорів, а кожний день працювати на перемогу, як передбачено законом про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, перевід національної економіки, системи державного управління на роботу е, в умовах особливого періоду, який у нас фактично вже одинадцятий рік, тринадцятий рік повномасштабної е, е, війни іде, а наші можновладці хочуть міняти таблі, таблички, міняти кроваті, ну, знаєте де.
Угу. Знаю, знаю. Я це <clears throat> анекдот, який вже став нашим суцільним життям. Я ж кажу, я живу в якомусь суцільному анекдоті, іноді мені здається. Зовсім не смішному. Так, слухайте, хотів вас запитати там ще про цю. Ну, ви самі згадали, якась, слухайте, там президент сказав, не будемо ми довго воювати, якась угода вже протягом місяців повинна десь там лежати. І мені цікаво було, хто її буде підписувати. Залишимо це питання до того моменту, коли там побачимо ту угоду і цей папер. А от ми, Останнє питання таке на сьогодні. Табачка. Слухайте, я пам'ятаю, у Києві є цирк. Знаєте, да, де цирк? <coughs> Під цирком є перехід. От <laughs> я пам'ятаю просто, я там біля цирку колись жив, йдеш в переході, і там, слухайте, там табачний синдикат, будь-які цигарки були, а без акцизів. Без акцизів якісь інші історії. Вони там постійно були, я бачив, що поліціянти ходили, і, ні, і, і ніхто нічого, я так розумію, що там якось ви, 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 вирішували цю історію. Слухайте, але в той самий час там якісь космічні збитки ось отримує країна через цю історію. Що ви думаєте, от, з, з цим якось можна боротися? І люди, слухайте, я пам'ятаю ці прізвища, от коли хтось називав, хто відповідає за цю контрабанду, за цигарки. Це ж не, це ж не якісь там багато людей, це декілька людей. Ну, слухайте, їх небагато. Їх небагато, що з ними не можуть розібратися.
Таке прислів'я, що якщо існує корупція, то існує і головний. Якщо дорога, самий дорогий сервіс з, з боку за надто велику ціну. Я вже приклад, у нас шістдесят один відсоток державний розподіл. Відомі. Саме там Татаров, Гетманцев і другі інші не ідеальні менеджери. Ви правильно говорите, що за кожним напрямком там не, не дуже багато людей, п'ять-шість не ідеальних менеджерів, які курують ці процеси. І е, повірте мені, що е, система за тридцять три роки так вибудувалась, е, кожного знають по іменах, навіть знають обороти, скільки виробляється цигарок, де. От зараз там була війна в Хмельницькій області, навіть намагалися зняти голову податкової адміністрації, тому що там планується будувати Хмельницьку атомну станцію, збільшувати фінансування там.
Угу.
І е, на одному з заводів встановили нове обладнання, яке буде, ну, звичайно, в четверту зміну, зміну, там і не тільки в четверту зміну, працювати на виробництво саме цих цигарок. Тобто всі прекрасно все знають. Питання, е, знаєте, всі, е, всі в темі, але не всі в долі. Оці п'ять-шість ефективних менеджерів, да, або не ідеальних менеджерів, вони для цього йшли у владу, для того,
Ага.
щоб це згорнути і, знову ж таки, повернути владу українському народу і зробити з Конституції не просто, а дійсно суспільний договір між українським суспільством, владні повноваження, підконтрольні суспільству, під не шалять і не роблять те, що їм заманеться, а виконують волю українського народу. От над цим треба планувати, робити дієві механізми прямої демократії, представницької демократії. Над цим треба працювати. А спостерігати, на жаль, багато людей зараз спостерігають, як одних вбивають, інших просто общіпують, як гусей. Ну, на жаль, просипатися і щось дієво робити.
Ну, я вам так скажу, класична картина на, наостанок. Я нещодавно побачив, якась вулиця глуха якась, бусик, пакують хлопця, той, а, а хтось знімає зверху, з висот, з висотки. І от, от, да, по, по, рятуйте, істошно кричить, ото, ну, людина істошно кричить, рятуйте, його пакують, трамбують, і поряд через паркан люди продовжують сапати свій огород, розумієте? Оце, оце, оце ось класика. Ну слухайте, ну це ж божевілля, ну як би там не було, да просто виглянь ти, подивися, що відбувається, звідки ти там, я все розумію, мобілізація потрібна, так, але ну слухайте, ну, ну, ну виглянь просто, подивись, що відбувається, поряд з тобою людина, бо буде як у Другу світову, знаєте, за тими прийшли, за тими, за тими, а, а, а потім, коли вже за мною, то вже нікого і нема. Ось така ситуація. Дякую. Є нам кожному над чим задуматися, і людям є також над чим задуматися. Слухайте, а люди задумалися. Рейтинги вже все і соцопитування показали. Тобто люди вже замислилися.
Увагу, що ми не маємо не реагувати на якісь дії можновладців. Ми маємо складати власний план перемоги. Я постійно про це говорю, тому що ми, на жаль, знову йдемо до колапсу, до системного колапсу, і знову прийдеться, як двадцять четвертого лютого, українцям приймати рішення. Хтось буде тікати, рятувати власне життя, хтось буде боронити себе, свої сім'ї. І для того, щоб, ну, знову ми з цього починали, да, уроки історії. Ну, ми маємо хоча б вже на власних помилках вчитися. І, і що, ну, це питання існування України як держави і українців як нації без консолідації, без складання власного плану і примусу найнятих нами менеджерів виконувати нашу волю нічого не буде. От я закликаю працювати саме над цим, над власним планом перемоги. Ми маємо суб'єктуватися і ну, врятувати країну, і, перш за все, рятувати свої сім'ї.
Згоден. Дякую, пане Святославе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі. А нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.